Аромат. Мені би хотілося навіть скуштувати це мило, воно настільки апетитно пахне.
Не можна.
В нас у студії Адріана Фешак. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Доброго дня. Отож, розповідайте, з чого розпочалося це ваше створення такого прекрасного мила?
Першим мотивом було зробити подарунки родичам. Ну і не можу зупинитися.
Не можете зупинитися. А от оце мило довго навчатися, довго потрібно навчатися, щоб такий витвір мистецтва, можна сказати, виготовляти.
Цьому абсолютно не потрібно навчатися, потрібно трошки бажання, трошки натхнення, трошки часу, інструменти, матеріали. Все.
А чим взагалі відрізняється ось таке мило, зроблене власноруч, від мила, яке ми можемо придбати у магазині?
Ну, насамперед воно відрізняється складниками, тому що мило з магазину подекуди містить не дуже хороші складові, а також воно сушить шкіру. Мило, зроблене власноруч, може бути збагачене кавою, може бути збагачене медом. В нього додаються додаткові масла, які також доглядають за нашою шкірою, і воно, по суті, є не тільки красивим, воно ще й є корисним.
От для того, щоб виготовити одне таке милко, наприклад, ось таке, так? Можна його взяти, попробувати, доторкнутися?
Можна.
Можна скуштувати? <laughs>
Один раз.
А, і все. <laughs> Після цього вже нічого не скуштуєш. Ага, ну от, наприклад, ось щоб таке мило виготовити, які потрібно для цього інгредієнти?
Мильна основа, барвник, маселко, запашка, формочка, настрій, натхнення і час.
А як виготовляються, наприклад, ось такі полунички? Це якісь формочки такі спеціальні, малинка.
Ну, ось тут можна от подивитися, малинка, вона така як справжня. І багато хто думає, що я дійсно на милко кладу справжню малинку, але це не так.
Так, вона дуже реалістична.
Це все з мила.
Давайте покажемо якось ближче нашим телеглядачам, якщо їм не видно, я не знаю, ось так візьму. Наші шановні оператори якось покажуть оцю малинку, в дійсності, насправді. Ну, хочеться таке мило з'їсти. От скажіть чесно, ви таким милом миєтеся, чи ви все ж таки так?
Так, я ним користуюся сама. Багато миловарів не користуються своїм милом. Ну, мені подобається, мені це приносить не тільки естетичне задоволення, але я бачу, що я пропоную своїм клієнтам, я цим користуюся сама, випробовую повністю все сама. І от я вже навіть підготувалася фактично до Дня Валентина, і можете також показати ось такі от красиві трояндочки. Це також так.
Написано I love you. Я тебе люблю. Ось так. А плануєте написати українською «Я тебе люблю».
Як тільки буде випущена форма українською мовою, зразу. <laughs>
<laughs> А це, до речі, самотужки не можна, наприклад, якимось, мабуть, інструментом гострим просто щось написати.
Можна, але це буде не настільки ювелірно.
А кава? Які властивості взагалі кава додає милу?
Кава, мило, це скраб, це природній скраб, який дуже класно очищає шкіру, і дуже багатьом моїм клієнтам, власне, подобаються кавові милка. Ось тут можна навіть подивитися, як вони кльово виглядають, такі як справжньої кави пінка.
Насправді. Ну, кажу, мило апетитне. В магазині такого <laughs> насправді не придбаєш собі. Але клієнти все ж таки, які собі купують мило, чи, можливо, кому ви даруєте своє мило своїм близьким, вони його використовують все ж таки як для декорації чи теж миються? Не шкодують таку красу змивати?
У зв'язку з тим, що я часто дарую своє мило, вони його змушені використовувати.
Ага, тобто вони настільки часто отримують це мило, що вони мають такі повні колекції і, відповідно, вже миють.
Ну, це не зовсім повні колекції, просто я люблю робити подарунки, а щось краще подарувати, ніж там власноруч зроблене милко, я ще не придумала.
А де ви взагалі берете сировину для того, щоб виготовити це мило? Купуєте десь в інтернеті? Де можна взагалі найкраще придбати таку сировину?
Ну, я купую це в арт-студії «Мамату». У Львові вона знаходиться на Наливайка. І особисто я дуже задоволена якістю що мильної основи, що барвників, що запашок. Поки що це найкраще з того, що я могла знайти.
А також я бачу, ще тут такий є тортик.
Ну, такий самий тортик апельсиновий є ось тут.
Ага, і тут тортик. А, до речі, це якось використовується ароматизатори тут апельсинки, так, а тут полуниця.